Добре. Дуже вам дякую всім. Особливо дякую побратимам медикам, за яких я відстоюю і за яких я стою. Значить,
Та я сказав, депутати не виступають.
все, депутатам, значить, це надаю слово. Е, надаю слово Шмигельській Катерині Марківні. Добре, я тоді е, Шовкенич, прошу слово, Шовкенич Андрій Іванович.
Є Шовкенич, що зараз? Я трошки притулюся тут, не буду заважати.
Доброго дня, доброго дня, шановні колеги. Я попрошу трошки тишини. Про те, що сесія липнева набрала таких оборотів, не було важко догадатися ще першого січня шістнадцятого року, коли ми затверджували бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Тоді я з цієї трибуни доповідав про те, що охороні здоров'я буде бракувати на поточний рік тридцять вісім мільйонів гривень. Єдиний депутат, єдиний депутат я, який не голосував за цей бюджет, який був прийнятий на шістнадцятий рік. Таким чином, в п'ятнадцятому році, згідно касових видатків, на охорону здоров'я було виділено дев'яносто сім і сім десятих, дев'яносто чотири, перепрошую, і сім десятих мільйона гривень. Це, це... А я дякую, дайте сказати зараз. Можна продовжувати. Таким чином, Таким чином, контрольну цифру, яку довели на шістнадцятий рік, було шістдесят три мільйони. Неважко підрахувати дев'яносто чотири і сім десятих мінус шістдесят три мільйони. Практично на початку року було тридцять мільйонів дефіциту бюджету на охорону здоров'я. З підвищкою цін на енергоносії нам на даний момент також бракує два мільйони гривень на електроенергію, на воду, на, на всі інші речі. Згідно, <clears throat> згідно розрахунків, забезпеченість фонду заробітної плати на шістнадцятий рік складає всього-навсього шістдесят чотири відсотки. шістдесят чотири відсотки. Забезпеченість загальна підконтрольної цифри складає п'ятдесят вісім відсотків. Скажіть, будь ласка, як можна управляти галуззю при такому страшному дефіциті бюджетних коштів? По заходах, які ми розробили, ми економимо приблизно, ми приблизно економимо чотири і шість десятих мільйона гривень. чотири і шість десятих мільйона. Врахувавши всі заходи, які ми розробили, тридцять вісім мільйонів дефіциту ми не можемо покрити абсолютно нічим. Ми прорахували абсолютно кілька варіантів скорочень тих чи інших. Е- економія видатків, дефіциту тридцять мільйонів, фактично, які потрібні на фонд заробітної плати, ми не перекриємо при любому. Згідно постанови Кабінету міністрів і наказу Міністерства охорони здоров'я, ви прекрасно знаєте і орієнтуєтеся в тому, про те, що було доведено, було доведено е, забезпеченість ліжками на десять тисяч населення. Таким чином, по області шістдесят відсотків. По місту Дрогобичу областю доведено тридцять сім і два десятих ліжка на десять тисяч населення.